З 14 серпня в Коростені відновлено онлайн-запис на прийом до педіатрів і сімейних лікарів. Зробити це можна за допомогою електронних засобів зв'язку. В пошуку набираєте «Сімейні лікарі ЦПМСД Коростень». Потім з'явиться перелік лікарів, обираєте свого лікаря. Натискаєте «Записатися на прийом», обираєте дату та годину. Вся ця процедура займає менше хвилини.
Можна записатися на прийом через сайт центра ПМСД Кор 7 лікар. Ви вибрати лікаря, там дуже просто, там є кнопочка «Записатися на прийом», визначитися з часом і день. Це зручно, по-перше, для пацієнтів. Пацієнти можуть спланувати свій візит. Ну, звичайно, це тоді, коли в плановому порядку. Ми не говоримо про відвідування пацієнта в невідкладному стані. Тоді вирішується питання по-іншому.
В кінці серпня розпочне діяти ще один варіант онлайн-запису на прийом до педіатрів і сімейних лікарів.
В кінці серпня в закладах, медичних закладах з'являться плакати з QR-кодами, які, просканувавши, можна зразу ж зайти за посиланням і записатися на прийом.
Не марнуй час у черзі. Записуйся до лікаря онлайн. Скануй QR-код у лікарні та переходь на сайт Health24.ua. Або переходь на сайт Health24 через Google пошук. Обирай лікаря. Обирай дату та час прийому. Пройди коротку реєстрацію за своїм номером телефону. Та введи свої дані. Записуйся до лікаря з будь-якого пристрою та місця. Також можна записатися через мобільний додаток Health24.
Як відзначила Наталя Михайлова, вже в перший день роботи онлайн-запису сайт центру ПМСД відвідало 600 пацієнтів. А це говорить про важливість та необхідність такої форми запису.
Онлайн-запис полегшує роботу сімейних лікарів. Лікар може спланувати свою роботу і полегшує роботу, звичайно, і планування візитів пацієнтів до лікаря також.
Ну, не збирає черги в коридорах, так?
Так. І навіть якщо, ну, це зараз літо, пацієнтів не так багато, настане час, все рівно буде підвищена захворюваність. Це прохання для пацієнтів, які будуть здійснювати онлайн-запис, дуже чітко вводити прізвище, ім'я по батькові, тому що потім електронна програма формує дублі, і нам тоді приходиться вирішувати в кожному випадку цю ситуацію. Тому, будь ласка, по паспорту, як в паспорті вказано прізвище, ім'я по батькові, так і вносити дані сюди.
Онлайн-запис на прийом до лікаря сьогодні є вимогою часу. Швидко та зручно все, що необхідно в реаліях сучасного життя.